Линовиця зустріла свого героя на щиті. Беззвучним криком у серці кожного, хто на колінах проводжав в останній земний шлях воїна, земляка, сусіда, друга. 23 квітня Линовицька громада попрощалася з військовослужбовцем Збройних сил України Олегом Олеговичем Михайліченком. Молоде життя обірвала кістлява рука війни. Йому назавжди 32. Така ціна незалежності. Зі світлини у вічі та душу кожного теплим і лагідним поглядом дивиться молодий хлопець. Олег Олегович народився 20 лютого 1993 року у селі Линовиця. Тут, поміж гостинних вулиць та привітних будинків, минуло його дитинство та юність. Довгоочікуваного синочка, маленького Олега, мама Наталія відвела в перший клас. Дзвоник покликав на урок у Линовицьку загальноосвітню школу. Він був душею компанії, завжди привітний, усміхнений, добрий, веселий. Таким його згадують вчителі та однокласники.
Ще недавно він сидів за шкільною партою, сміявся зі своїми друзями, мріяв, кохав. А сьогодні ми всі стоїмо перед його світлою пам'яттю, з болем, сльозами і гордістю. Олег був добрим, щирим і справжнім. Він не сховався, не відвернувся. Він пішов захищати те, що любив: свій дім, свою родину, свою землю і усіх нас. І віддав за це все своє життя. Це біль, який не описати словами, але й приклад, який буде жити в нашій пам'яті завжди.
Мені несамовито боляче, як боляче багатьом, багатьом тим, хто знав його з дитинства. Біль втрати не мине, спогади про Олега лише світлі. Згадую, коли батьки вперше привели його до школи. Запам'яталися по-дитячому добрі, допитливі очі. В них було багато запитань і водночас відповідей. Олежка був відкритий, простий, щирий. Здавалося, таких дітей мало. Завжди усміхнений, добродушний, здатний бачити тільки добро і не краплини зла. Його дитяча правдивість вразила мене відразу. Стриманий, готовий допомогти, дати слушну пораду. Змалечку простежувалося, що це росте справжній господар. Він умів усе – і розпалити вогнище, і напекти картоплі, і зжарити сало на паличці. А ще Олег був вихованим, дисциплінованим учнем і фізично загартованим. Ще будучи першокласником, він показував неймовірні досягнення у підтягуванні на турніку. Він підтягувався більше 20 разів. І йому заздрили навіть однокласники, старшокласники.
А своїх однокласників він любив, був готовий прийти на допомогу будь-якої миті. І, напевно, ця його риса з віком розвинулася в ньому найбільше, адже виріс мужнім, сильним та відважним чоловіком, справжнім патріотом своєї країни. Я дякую долі, що мала такого учня. Олежко, ти завжди залишишся в моїй пам'яті. Вічна тобі слава, мій герою.
Можна сказати, в один клас ходили. Він ну, на рік менший був за мене. Дуже хороша людина. Нормальна людина, спілковита, добра. До усіх відносився з душою. Ну, нічого не можна сказати. Людина, людина є людина.
Вже старшокласника 3 роки навчала Олега Лариса Іванівна Опенько.
Я була класним керівником у їх недовго, але все одно. Олег лишився в пам'яті добрим, чуйним, завжди відкликався на любі запити. Якщо потрібна була допомога, без Олега ніде не обходилося. Взагалі, про загиблого можна сказати тільки самі-самі найкращі слова. Щирі, відверті такі. Взагалі клас був дуже дружний. Такі гарні діти були. Вони всі контактували між собою. Даже просто не віриться, що дитини немає.
Війна завжди приходить непроханою, заходить не стукаючи, забирає не питаючи. Невимовно боляче тоді, коли у вічність відходять улюблені учні.
Він був із тих, хто з першого погляду викликав довіру. Це така світла дитина була. Розумний, чуйний, уважний, відповідальний. А ще мав надзвичайно загострене почуття справедливості, бо так його виховали в сім'ї, не кривити душею, завжди говорити правду і завжди бути порядною людиною. Син, онук, учень, однокласник, друг, односельчанин. Таким він завжди був у мирному житті. Воїн, патріот, захисник, герой у час війни.
Так мало прожив, але так багато встиг. Встиг стати героєм і назавжди залишитися в нашій пам'яті, в наших думках і в нашому серці.
Сьогодні вся Линовицька громада у скорботі за полеглим воїном. В останній земний шлях на чолі із селищним головою Віталієм Нестерком Олега Михайліченка проводжають з невимовним болем. Віталій Іванович Олега знав особисто, бо був його вчителем.
Дуже багато було класний. Я в тому класі фізику викладав. Хороші були учні. 10-й рік, такий рік гарний був. Господи, хто думав тоді, що таке все буде? Молодець навчався, англійську вивчив. Нема слів.
По закінченню Линовицького ліцею хлопець вступив до Національного авіаційного університету. Мріяв опанувати професію авіадиспетчера. Закінчив військову кафедру, досконало знав англійську мову.
Я ставив приклад його своїм дітям. Казав, дивіться, хлопець простий, з простої сім'ї, вивчив мову. Мої наслідували його. І все було б добре, якби не війна, якби не окупанти, якби не ця ворожа свита і все інше, і був би він, і працював би. Але коли сталося горе на нашій землі, він став на захист як офіцер, який проходив військовий вишкол, лейтенант, отримав звання старшого лейтенанта, майже 3 роки був на захисті нашої вітчизни, надаючи приклад всім нам, всім, хто нас оточує, всім. Та й вся сім'я Михайличенків – це приклад для всіх нас. Великі люди. Олег по праву національний герой України. Виражаємо слова скорботи, співчуття, все, що можемо, вшанувати, але, зрозуміло, і 10 тисяч слів не зможуть повернути його. І найтяжче це родині, які з цим жити. Ну а ми що можемо? Підтримувати, пам'ятати, а нашим Збройним силам пам'ятати про те, що ворогу треба дати достойну відсіч, і відомщення потребує весь наш народ і вся і наша громада.
Тому що інакше не можна. Я надіюся на Божу благодать, надіюся на все найкраще, виражаю співчуття всім вам, всій громаді.
Війна. Вона безжально забрала життя Олега Михайліченка, забрала у батьків єдиного сина. Свято-Успенський храм, де колись він був охрещений, тепер став місцем останньої молитви. Рідні, друзі йдуть до святині з квітами та зі сльозами на очах. Навіть свічки у храмі оплакували полеглого воїна, і лише світлими спогадами його згадують ті, хто прийшов попрощатися.
Потім ходили разом в школу, сиділи за одною партою. Потім ми навчалися, їздили разом в студентські роки на навчання. Часто додому він мене чекав, і ми на маршрутки добирались додому. Він був дуже доброю, світлою людиною. Нічого про нього поганого не можу сказати. Просто він справжній герой, який став на захист нашої батьківщини, єдиний син у батьків. І я не знаю, як вони витримають цю втрату. Це просто не передать для нас усіх. Я його запам'ятала як дуже доброю і світлою людиною для мене. І це біль, який ніколи не пережить.
Військовослужбовець Олег Михайліченко доєднався до лав Небесного воїнства 18 квітня 2025 року. Він загинув, виконуючи бойове завдання. До останнього подиху був вірний військовій присязі. В останню путь героя проводжала уся громада. На день вона ніби зупинила своє життя, аби схилити голови перед тим, хто вже ніколи не переступить поріг рідного дому.
Варто вшановувати пам'ять наших односельчан, які поклали своє життя за нас, які зараз переживають тяжкі часи. І хочеться сказати лише одне: нехай ця людина, про яку ми почули дуже багато хороших слів, яким він був неймовірним, хорошим і сином, і другом, і близькою людиною. Тому нехай буде тим цвітом, який ніколи не зав'яне і буде цвісти кожен рік у пам'яті кожного, хто його знав. Нехай його пам'ятають, і нехай він буде тим вогнем, якого ніхто не здатен буде погасити.
У скорботі він залишив свою родину. Оплакує єдиного сина, єдину надію мама Наталія, батько Олег та бабуся, до якої більше не прийде у гості улюблений онучок. Голос згорьованої мами розривав повітря, неначе блискавка. Фото свого Олежика тримала у руках, ніби серце.
Бережіть своїх дітей.
Життя — це смерть. І їх стільки вмерлося, Україна вкрита нашими дітьми. Любіть їх, залюблюйте, цілуйте, лілейте, бо може прийти хвилина, коли ви цього вже зробити не зможете. Я не доцілувала, я не долюбила. Я не доказала, як я його сильно люблю.
Портрет Олега Олеговича Михайліченка стане сьомим на Линовицькій алеї героїв. Усі вони загинули у боротьбі з російським агресором, і громада щоденно пам'ятає тих, хто віддав своє життя за майбутнє незалежної України.